Восьмий рік у нашому поселенні. Нас чекає купа змін, нові будівлі, коні, кури, розвиток вулиць і навіть наш перший міст. Ви на каналі ЗУБР Грає, тож нумо починати. Зафіксуємо, що на початку року маємо у поселенні сто вісімдесят вісім людей, а у казні у нас дві тисячі вісімсот сімдесят шість гривень. Так як сьогодні спробуємо займатися розведенням курей, тож для початку поставимо у чергу будівництва курники. Створимо всі умови, щоб курочки могли у нас жити і бути для нас корисними. Давайте одразу збудуємо дві такі будівлі. Ось тут у нас будується вже друга хатина, будемо потрохи забудовувати будиночки у бік плавильні. Тим часом прибув гінець із Мерефи, продамо олії на двісті сімдесят гривень, також гречки на шістдесят і трішки борошна на двадцять чотири гривні. А ще можемо продати солі на сто гривень. Думаю, варто подбати про логістику у нашому поселенні, оскільки у нас вже є довгі маршрути, як от до плавильні чи до каменярні, тому варто збудувати стайню для утримання і розведення коней. Саме за допомогою возів ми зможемо сполучати дальні куточки нашого поселення. Давайте поставимо стайню ось тут. У нашому райончику біля каменярні давайте поставимо ще одну ферму. Тут є якраз вільна територія і можна буде створювати і засівати одразу поля. Глянемо, як там теслярня і тачкарня. Сюди наймемо ще одного робітника. Прибув гінець із деркачів. Можна продати їм вугілля на двісті гривень і олії на двісті п'ятдесят дві. Взамін придбаємо трішки вапна, нам воно потрібне для виробництва шкіри. А також можна і саму шкіру одразу придбати. Подбаємо про поля, які вже скоро будуть засіювати. На цій фермі робимо два поля із соняшниками. На іншій фермі давайте додамо ще одне поле соняшника. Також можемо запланувати ось тут ще дві хатини з обійстям. Для цього зручненько копіюємо сусідні хатини. Ось так. Друзі, якщо вам подобається спостерігати за розвитком нашого поселення, підтримайте відео вподобайкою і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну серію. Дякую всім за підтримку. Настала весна, але чомусь вівці не виходять на двір ще. Корівки ось бачимо пасуться. Ага, це певно тому, що овечок треба було постригти перед новим сезоном. Все дуже реалістично. Трішки не встигла добудуватися ферма до початку сезону. Бачимо, що поля вже починають засівати.
Тим часом з'явилася нова ферма. Давайте одразу наймемо керівника, працівників і поставимо поле пшениці. Також нехай одне буде із коноплями і ще одне поставимо для соняшників. Нам потрібно багато соняшників, будемо робити багато олії на продаж. Біля нової ферми бачимо, добудовується хатина із обійстям. А біля цього риночку тут, думаю, варто збудувати комору. Тож поставимо її у чергу будівництва. Далі налаштуємо в риболовні виробництво сушеної риби. Це значно вигідніший продукт, ніж звичайна риба, оскільки вона засолена і не псується. І ось у нас збудована ще одна хатина. Можна сказати, що тут вже є ціла вуличка. Так, давайте тепер трішки облаштуємо цю вуличку, поставимо лавиці, а також можна посадити різні фруктові дерева. Тим часом прибув гінець із Барвінкового, але з ним у нас нічим торгувати. Думаю, можна на озері збудувати ще одну риболовню. Таким чином будемо потрохи нарощувати виробництво сушеної риби, яку можна досить вигідно продавати. Гляньте, яку стежку вже протоптали працівники плавильні до родовища залізної руди. Дуже реалістично. Тим часом вже збудовані наші два курники. Одразу наймаємо сюди працівників, а також налаштовуємо опції постачання. А ось тут, оскільки планується комора, то додамо ще одну ятку. Будемо продавати тут борошно, також можна сіль, і нехай буде часник та хрін. У нас вже йде повним ходом будівництво нашого першого моста. Підкорення протилежного берега вже близько. Можна поки підвищити кількість борошна на експорт. Також глянемо, як там наша ковальня. До речі, так як ми готуємося в цьому році до коней, то варто налаштувати виробництво підков. Глянемо, як там наші поля. Все добре, всі поля засіяні, це чудово. Також давайте скопіюємо ще хатини із обійстям тут поруч, оскільки потрібно буде більше місцевих людей для праці на полях. Перевіримо роботу плавильні, бачимо, все працює. Тут є поруч поки тільки три хатини, але головне, що вони забезпечують виробництво заліза. Далі ми бачимо, як відбувається процес будівництва моста. Як завжди у цій грі все дуже деталізовано та красиво.
За процесами будівництва в цій грі можна спостерігати вічно. І ось нарешті міст збудовано. Ми готові підкоряти нові землі. Прибув гінець із Мерефи. Продамо олії на двісті сімдесят гривень, а також борошна на сто двадцять. Також давайте придбаємо курей. Нехай буде двадцять дві курочки, заплатимо за них двісті шістдесят чотири гривні. Тим часом у нас вже будується стайня. На рудній копальні знову нестача деревини. Тож давайте вручну перемістимо із лісопильні потрібну кількість деревини. Перевіримо, як там наші поля. Бачимо, все добре, врожай поступово достигає. Так як у нас вже налагоджене виробництво сушеної риби, то варто додати цей продукт у товари на експорт у нашому торговельному складі. Для початку нехай це буде вісімсот одиниць. Можемо забрати, до речі, вже картоплю із товарів на експорт, так як ми її в принципі не вирощуємо, та і загалом це не дуже вигідно. До речі, хто не бачив, можете глянути ось тут відео про користь різних видів культур у цій грі і що краще сіяти для тих чи інших потреб. А у нас вже є курочки. Ось бачимо, у цьому курнику вже є всі двадцять дві, які ми купили у Мерефі. Тож давайте перемістимо десять в інший курник. Так як у нас є вже кури, то додамо курячі яйця на ринок для продажу. А ще у нас вже збудувалася стайня. Наймаємо сюди керівника та двох працівників і налаштовуємо постачання. Давайте одразу обгородимо територію стайні ось таким парканом. І поставимо сушарку на території біля стайні, щоб можна було заготовляти сіно для коней. Ну і збудуємо поруч одразу оборіг для сіна. І зробимо ось такий гарний вхід ще. До нас прибув гінець із Мерефи, тож одразу придбаємо давайте двох коней та трьох кобил. Це вийде аж триста гривень, але ми інвестуємо у логістику нашого поселення. Також можемо продати першу партію сушеної риби на тридцять гривень. Також олії на сто двадцять шість, борошна на дев'яносто шість і солі на шістдесят. Давайте біля стайні ще поставимо такий дзвіночок, невеличка така прикраса. А також можна лавицю і два кущика бузку. Так як у нас є вівці і ми отримуємо овчину, нам потрібно її якось обробляти. Для цього потрібно збудувати валяльню. Саме ця будівля дає нам змогу робити із вовни сукно. Тож давайте заплануємо її будівництво ось тут біля вівчарні.
Ось тут у нас вже є доволі багато сіна, і ми бачимо, що буде ще більше. Тому давайте поставимо тут ще один великий оборіг. А поруч у нас вже будується четверта хатина з обійстям, дуже непогано рухається будівництво. Глянемо, як там наша чоботарня. Так, бачимо, що навіть є трішки надлишку взуття. Нещодавно ми мали проблему з ним, але зараз вже маємо більше, і це чудово, тому що можна поставити взуття як товар на експорт. Для початку нехай буде п'ятсот одиниць. У нас вже серпень місяць, а це означає, що настав період жнив. Бачимо, що люди вже виходять на поля і починають все збирати. Це дуже добре, оскільки цього року у нас вже не шість полів, а дев'ять, тому потрібно встигнути все зібрати до зими. Сироварня виготовляє у нас масло і сир. Видно, що є достатньо молока, щоб виробляти і третій продукт – сметану. Так як у нас є вже досить велике різноманіття продуктів харчування, то можна поставити ще одну ятку ось тут. Наймемо працівника одразу і будемо продавати сметану, борошно, сушену рибу та буряк. Прибув гінець із Панютиного. Ми, як завжди, продаємо їм олії на двісті шістнадцять гривень і на тому все. Бачимо, що є вже перші два поля, які повністю зібрані. А у нас збудувалася валяльня. Дивіться, яка чудова будівля на воді. Наймемо сюди одразу двох працівників. А от у стайні у нас вже є коники. Це чудово! Давайте тоді одразу заплануємо будівництво стійла. Саме звідси можна буде брати коней із возами для переміщення будь-яких видів вантажів. Нехай стійло буде біля стайні. Вже жовтень місяць, але ще не зібраний весь врожай. Є трішки затримка, але все-таки думаю, що встигнемо все зібрати до першого снігу. До нас знову прибув гінець із Мерефи. Продамо сушеної риби на сорок п'ять гривень, олії на двісті сімдесят, гречки на вісімдесят, борошна можна продати на сто шістнадцять і ще можна продати солі на сотню. А ось у валяльні вже виготовлена перша партія сукна. Ми бачимо, як працює ця будівля. Саме таким чином, за допомогою річкової течії, овчина перетворюється на сукно. Ось тут збудовано комору. Давайте тоді наймемо сюди працівника, налаштовуємо список продуктів автоматично та налаштуємо кількість кожного окремого продукту, який ми будемо закупляти у місцевих жителів. Вже початок листопада і бачимо, що поля майже зібрано, тобто ми точно встигаємо до снігу все зібрати. Це чудово. Поглянемо, як там наша гарбарня. Бачимо, що трохи не вистачає шкіри, тому оптимізуємо поголів'я у нашому корівнику. Тим часом збудувався великий оборіг, тож давайте перенесемо все сіно із сушарок у обороги.
На початок зими бачимо, що дійсно все встигли зібрати з полів. І у нас знову гінець із Мерефи, вже вкотре за цей рік. Але бачимо, що ми ще не накопичили достатньо товарів на продаж для нових угод, тому цього разу нічого не продаємо. А ось у цьому райончику біля каменярні у нас забудовується третій ряд хатин із обійстям. Поступово збільшуємо тут кількість людей. У нашій коморі вже є багато продуктів на продаж, тому поставимо ще одну ятку тут і будемо продавати огірки, моркву, буряк та капусту. Отже, за восьмий рік у нас населення зросло із ста вісімдесяти восьми людей до двохсот восьми, а казна зросла із двох тисяч вісімсот сімдесяти шести гривень до трьох тисяч дев'ятсот сорока п'яти гривень. Ось так ми зробили ще один крок у розвитку нашого поселення. Попереду на нас чекає ще більше викликів і відкриттів. Якщо вам сподобалось, підтримайте відео вподобайкою і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові серії. Дякую, що повертаєтесь разом зі мною до нашого поселення. І до зустрічі у наступному відео.